Хоч один.
Змагалися учасники в п'яти видах програми у п'яти вікових групах. Наймолодшому Роману Мациху з Ізяслава 14 років, а найстаршому чернівчанину Михайлу Дугаєву виповнилося 76 років. Найкращі результати з числа наших земляків показали кам'янчани. Валентина Загоруйко штовхнула ядро на відстань 13 метрів 8 сантиметрів і виконала норматив першого розряду. Юлія Вергуш у метанні диска в своїй найкращій спробі показала 45 метрів 67 сантиметрів. Михайло Стремедлівський наблизився до нормативу майстра спорту у штовханні ядра. Ірина Калашник здобула дві золоті медалі у метанні молота і списа. Усі ці спортсмени тренуються у Олега Вергуша в Кам'янець-Подільському національному університеті. Але з'явилися й нові імена. Це молоді атлети Андрій Шелен з Дунаєвецького району, Юлія Чесановська з Кам'янця, Андрій Марчук з Хмельницького, Юрій Казнога з Летичева. Однак і ветерани спорту проявили себе з кращого боку. Петро Кульчицький, Михайло Дугаєв, Віктор Нечаєв, Микола Дубчак, Анатолій Сторожук демонстрували відмінну фізичну форму і підготовку. Усіх призерів нагородили як від управління справ сім'ї, молоді і спорту, так і від обласної організації НОК України. У командному заліку серед міст до трійки призерів увійшли дві збірні Кам'янця-Подільського та Старокостянтинів. Серед районів Летичівський, Ізяславський та Кам'янець-Подільський райони.